Пропонується до продажу доглянутий будинок за помірною ціною у селищі міського типу Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок цегляний, зведений у вісімдесятих роках, загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. Ззовні дім має охайний вигляд, всередині житловий стан, усе доглянуте та охайне. Є чотири житлові кімнати, що створюють зручний простір для сім'ї. Кожна кімната світла, затишна, добре збереглася та при бажанні легко адаптується під сучасний ремонт. У наявності меблі, які залишаються новому власнику, а також побутова техніка. Кухня простора, має все необхідне, санвузол суміжний, чистий, обладнаний сучасною сантехнікою. Приміщення газифіковане з індивідуальним опаленням, встановлено газовий котел, який дозволяє ефективно обігрівати всі кімнати без зайвих витрат. В будинку проведено воду та водовідведення, електрику, інтернет. Дорога до обійстя асфальтована, подвір'я огороджене, акуратне, з хорошим благоустроєм. На території розміщені гараж, підсобні приміщення, великий погріб, а також літню кухню з житловими кімнатами. Земельна ділянка площею близько тридцяти соток, на якій розмістилися плодовий сад із деревами, а також город, який доглянутий, ґрунт родючий. У пішій доступності школа, дитячий садок, пошта, продуктові магазини, аптека, поліклініка. До центру селища кілька хвилин ходи, є регулярне автобусне сполучення з районним та обласними центрами. До Кам'янця-Подільського і Хмельницького можна дістатися без труднощів. Менше ніж за двадцять кілометрів звідси розташована мальовнича річка Дністер, що стане чудовим місцем для риболовлі, прогулянок або літнього відпочинку на природі. Ціна будинку становить шість тисяч, документи готові. За детальною інформацією звертайтеся безпосередньо до власника, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.